Усім привіт, шанувальники футболу! І сьогодні на каналі стартує новий проект під назвою, під назвою Ліга Націй за швейцарською системою. Якщо коротко про неї говорити, то буде сорок вісім команд, сорок вісім збірних. І це буде загальна спільна таблиця, <clears throat> де на перший сезон розраховано вісім поєдинків. сорок вісім команд будуть поділені на шість груп по вісім команд, де потім FIFA сама при створенні турніру буде визначати пари, як ось зараз ви можете бачити на екранах. Потім переможці будуть відправлятися в кошик переможців, програвши в кошик програвших. Нічиї, нічиїх тут не буде, буде запроваджена щось типу хокейної системи, де якщо е, нічия в основний час, то в додатковий е, можна ще добрати е, одне очко, тобто закінчується матч основний, основні дев'яносто хвилин з рахунком один один, обидві команди вже отримують по одному балу, і ще один бал можна заробити, якщо перемогти в додатковий час або в серії пенальті. Ось це так, якщо коротко говорити про цей турнір. Перша група, група А, тут у нас Казахстан, Бельгія, Словаччина, Польща, Республіка Чехія проти Швеції зіграє, Італія проти Уельса. І давайте я буду в цьому матчі грати за Бельгію. Сильно я не буду тут тактику налаштовувати. Ну що ж, розпочинаємо. Хто у нас тут в складі? Ну, в Бельгії тут, в принципі, відомі. Куртуа, Алдервейрельд, Денайер, Вертонген, Тільманс, Віцель, Кастаня, Краска, Туші Азарія, Дебрюйне і Лукаку. Граю з модом, де є всі, всі в принципі, збі... дуже багато збірних е, світу. Є навіть е, такі, як Мальта, Люксембург, Сан-Маріно, але вони, так як в них дуже низькі рейтинги, вони не будуть брати участі в, е, турнірі. Тому що потрібно було якось обмежити кількість команд до сорока вісьми, вісьмох, до сорока восьми команд. Так, нам показують сітку, але це, ну, не дуже потрібно. Тут сітка далі одного матчу не будемо грати, тому що нам важливо саме визначити переможців ось цих пар. Де Брюйне. Караско. Лукаку, ох, який прийом важкий, Віцель. Знову Віцель. Тільманс. Караско. Віцель. Еден Азар. Лукаку. Де Брюйне може закидати на Лукаку. Лукаку не пробиває. Денайер. Перехоплює Кастань. Еден Азар. А якщо пробити, на жаль, дуже неточно. Вище воріт. <clears throat> М'яч пішов. До речі, якраз це нам з бельгійцями ж грати у Лізі Націй за право виходу до Ліги А. Там, звичайно, вже трішки інший склад, тому що м, тут склади не дуже актуальні. Ой, м'яко кажучи, ось це так помилка. Тільманс. Еден Азар. В центрі є Лукаку. Де Брюйне. Непогано Де Брюйне набирає. Кастань по флангу. Ромелу Лукаку. І можна переводити. І навіс. Лукаку тут перший один нуль. шістнадцята хвилина. Бельгія не виходить вперед. Непоганий навіс. І таке, таке ж непогане завершення.
Бейсік. Ох, не встиг я прочитати. Кайров. Мер... Меркель. Кайров. Астанов. В нього Вертонген дуже легко відбирає м'яч. Дебрюйне. Кастань. Дебрюйне. Дебрюйне. Еден Азар вибігає, удар! З голкіпер рятує. Ні. Непоганий, непоганий прыжок був у голкіпера, але там м'яч дуже закрутився, дуже сильно закрутився від воріт. Тілеманс. Поки що сам. Юрій Тілеманс, я його пам'ятаю ще, здається, з FIFA шістнадцятої. Дуже він був перспективним і повинен... Ну, коли він розвивався, він дуже дорого коштував. Ну, на жаль, в реальному житті... М- Ух, нічого собі удар від Лукаку. В реальному житті Тілеманс продовжує грати за Лестер. І ще один удар, тут вже голкіпер на місці. Аймбетов. Тілеманс. Чудово зіграно. Дебрюйне. Ах, Еден Азар залишається з м'ячем. Лукаку. Там є Віцель. Б'є низом. Рятує голкіпер і в, в стійку переводить. І це два нуль має бути, але Заруцький. Я навіть такого голкіпера не знаю. І не чув ніколи. Знову рятує свою команду. Бельгія продовжує всього-навсього в один м'яч вигравати. Лукаку буде від воріт. <clears throat> тридцять восьма хвилина. Олександр Заруцький. Вже чотири сейви на його рахунку за перший тайм.
Денайер, повітряна боротьба за бельгійцями. Останні п'ятнадцять хвилин Бельгія дуже сильно переважає. Карраско, Карраско пробиває два нуль. Все до цього йшло. Янік Ферейра Карраско. І це гольова передача, до речі, Едена Азара. Ось, це так помилка, але він проходить е, Денайера, здається. Чи то був Віцель? Тілеманс. Карраско. Еден Азар. Вертонген. Що тут робить Вертонген, мені цікаво. Це ж захисник. Подача від Де Брюйне. Тут <clears throat> Аліп. І на цьому перший тайм закінчується. Бельгія, в принципі, впевнено почуває себе на полі. Ну, в паралельних матчах Італія всього-навсього один нуль виграє у Вельс, Вельса. В інших матчах по нулях. Ну, ну дійсно, дуже рівні команди. Другий тайм розпочинається. Меркель з м'ячем просувається вперед. Тут його зустрічає Юрій Тілеманс і помиляється під таким натиском Меркель. Карраско. Переводить на Кастаня. Де Брюйне. Лукаку. Лукаку в нього забирає м'яч. Аймбетов. Зауну... Ну, ох, поки прочитаєш, можна язика зламати.
Кастань зміщується з флангу в центр. Ох, Азар. Ну, поки що у Казахстана не клеїться зовсім. Лише Заруцький зберігає, в принципі, обличчя своїй збірній. Ух, непогано ж вони зараз з-під пресингу вийшли. Меркель. Алдервейрельд отримує м'яч, але арбітр вказує, що там було порушення. Завозився трішки з м'ячем казах. І знову порушення, так? Так, на користь збірної Казахстану. Подача. Ну тут Віцель, Віцель з ударом Скорпіоном. Цей м'яч вибиває, правда, недалеко. Астанов влучає в свого ж. І контратака. По флангу Кастань. Ох, великий Лукаку. Не, не встиг розвернутися. Тіліманс. Тіліманс з м'ячем можна ось віддати на Дебрюйне. А той подай, подає, але до Віцеля м'яч не доходить. Удар Ромелу. І це черговий сейв голкіпера. Ух, нічого собі Вертонгена зараз обіграли. Ну, а у нас тим часом сімдесята хвилина йде. Рахунок два нуль впевнено тримає е, Бель... збірна Бельгії м'яч та й гру під контролем. І Де Брюйне в ближній кут. Чудова гра Заруцького. Лукаку, куди побіг Лукаку? Давайте зараз на нього переключимось. Але кудись не туди пішла передача. Ого, <clears throat> могли й наварити собі.
Кейлер. Кейлер сам по флангу, за ним Дебрюйне не встигає. Давай, давай, Кевін. Встиг. Встиг і перехопили. Так довго біг і віддав, щоб віддати неточну передачу. Кастань. На Лукаку. Ризиковано, але виправдано. До речі, з тими ж самими Казахстаном ми не так давно грали е, у відборі на чемпіонат світу двадцять другого року. Мабуть, багато хто пам'ятає ті валідольні поєдинки. Дуже-дуже непрості були матчі. Караско на Едена Азара три нуль. Довершує свою перевагу збірна Бельгії. В принципі, логічним забитим м'ячем наприкінці матчу. І передача те, що треба. Начебто і удар не дуже сильний, але голкіпер не потягнув. Ой-ой-ой, Тіліманс отримує жовту картку. Ну, взагалі, ем, не потрібну жовту картку. Не... Ой-ой-ой, яка розрізна передача Куртуа. Здається, чи не вперше Куртуа вступає в гру в цьому матчі аж на вісімдесят дев'ятій хвилині. Ну що, арбітр дає фінальний свисток, і це три нуль на користь збірної Бельгії. Давайте дивимося. Ну тут все чітко, все зрозуміло. сімнадцять ударів у Казахстана нуль, вісім з половиною ікс джі у Бельгії.
Дивимося інші рахунки, а там в других таймах стало куди цікавіше. Словаччина обіграла Польщу три один. Чехія програла Швеції один два. І Італія, не знаю яким чином, програла один три у Вельсу, коли після першого тайму вона, вони вигравали один нуль. Ось такі результати першого, перших матчів першої групи, групи А у Лізі Націй. На цьому ми будемо завершувати. Я дякую за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.